Вітання! Як і обіцяли, повертаємося в ефір з новою порцією інформації. У студії Ольга Захарченко у нас є п'ять хвилин на головне. Японія передасть Україні систему виявлення дронів. Про це заявив прем'єр-міністр Кішіда Фуміо. На це виділять тридцять мільйонів доларів. На нелетальне озброєння обладнання через транспортний фонд НАТО. Саме цей фонд буде використовуватися для передачі системи виявлення дронів. Японський лідер також зазначив, що безпека Європи та Індо-Тихоокеанського регіону нероздільні. Він висловив свою рішучість працювати над зміцненням зв'язків між НАТО та його чотирма партнерами в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні – Японією, Південною Кореєю, Австралією та Новою Зеландією. Збройні сили України вибивають ворога з позицій і просуваються вперед. На Бердянському напрямку є частковий успіх уздовж лінії фронту. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Проводять аеророзвідку місцевості, завдають вогневих уражень та по позиціях виявленого противника здійснюють контрбатарейну боротьбу. Займаються також розмінуванням території. За інформацією Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, на території навчального закладу сьогодні відбулися навчання із увімкненням сирени про хімічну небезпеку, яку, можливо, було чутно у районах міста Хмельницького, що знаходяться поруч. Зберігайте спокій, ситуація під контролем. Чергова група наших фахівців працює на Херсонщині. Це архітектори та будівельники, які здійснюють заміри пошкоджень, які відбулися внаслідок підриву Каховської ГЕС. Раніше наша область уже надала дев'ять одиниць спеціальної техніки, у тому числі два самоскиди, розрахованих на двадцять-двадцять п'ять тонн вантажу, також два навантажувачі, один автокран, один автогрейдер та три екскаватори. До роботи також задіяно тридцять сім людей, серед них дев'ять водіїв та двадцять вісім прибиральників-вантажників. Неймовірні відкриття в Меджибожі. Археологи з Державного історико-культурного заповідника Межибіж, а також студенти з Київського національного університету, досліджуючи територію, натрапили на артефакти, датовані одинадцятим, чотирнадцятим, шістнадцятим та вісімнадцятим століттями. Частина знайдених речей належить до періоду Київської Русі. Археологи натрапили на мушкетні кулі, гудзики сімнадцятого століття, скляні браслети та арбалетні стріли.
Далі приємні новини нашого краю. Сьогодні поговоримо про приємності і здобутки наших земляків у спорті. Важкоатлет з Хмельниччини здобув четверте місце на чемпіонаті Європи серед юнаків та дівчат віком до п'ятнадцяти та сімнадцяти років. Змагання проходили у столиці Молдови. Участь взяли спортсмени з двадцяти європейських країн. Валентин Куртбаха з Волочиська змагався із суперником на рік старше. Попри це, зміг здобути четверте місце. Спортсмен виступав у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Про це повідомляють у Волочиській міській раді. Шахраї продовжують обдурювати хмельничан. І сьогодні ще новини про тих, хто втратив гроші. тридцятитрирічна славутчанка втратила майже вісім тисяч гривень, намагаючись придбати меблі в інтернеті. Жінка переказала кошти в якості передоплати, а замовлення так і не отримала. Ще одна жителька міста Славути перейшла за посиланням в соціальній мережі щодо допомоги від країн Є С. Потерпіла вказала на сайті персональні дані банківської картки, після чого з її рахунку зникло шість з половиною тисяч гривень. Аби не стати жертвою шахраїв, не довіряйте стороннім особам, не здійснюйте передоплату товарів у невідомих продавців. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. тринадцятого липня очікується гроза, місцями град та сильний вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Мирного дня, слава Україні!